Так розумію, за вашими прогнозами, чи продовжаться такі неспокійні ночі на Росії?
Я думаю, вони мають не тільки продовжитися, вони мають посилюватись. Ми збільшили, суттєво збільшили виробництво наших безпілотних літальних апаратів різноманітних, і в тому числі тих, які можуть долати велику відстань. До Москви не така велика відстань. Я впевнений, що показувати, а ми це по великому рахунку демонстрація. Атаки на 1,5-2 тисячі кілометрів – це добре, це для того, щоб вони розуміли, що ми достанемо до Уралу, якщо буде треба. Але мені здається, що більше тиск на перемовників з боку росіян, чи навіть на перемовників наших партнерів і друзів зі Сполучених Штатів, якщо були б масовані удари по Москві, я думаю, що масовані удари по Москві. І казати про те, що там не може так бути, що цивільні об'єкти атакувати не може, ми не будемо атакувати цивільні об'єкти. Є прописані об'єкти, які вважаються військовими чи пов'язані з військовими. Ще раз, центр пропаганди, центр прийняття рішень – це є військовий об'єкт, це є військова ціль.